Здавна намисто є одним із традиційних прикрас українських жінок, які виконували оберегову функцію та свідчили про достаток родини. Вважалося, що вийти на вулицю без намиста – те ж саме, що вийти голою. Кременчуцька майстриня Наталія завжди мріяла про яскраву традиційну прикрасу з дукачами, тож одного разу зважилася виготовити її власноруч. Після вдалої спроби створення омріяного намиста продовжила виготовляти їх на продаж.
Створюю я їх в малесенькій своїй кухні, я там закриваюся і занурююся в цей процес. Що мене ніхто не чіпав, що мене ніхто вже не турбував. Створюючи намиста, мабуть, ідеш у ту глибину наших родів. І дуже хочеться, щоб наше українське воно відроджувалося.
Донька Наталії, шістнадцятирічна Даніела, є ідейним натхненником матусі. Завдяки її ініціативі майстриня спрямувала своє захоплення на важливу справу – допомогу Зе Се У.
А я їй говорю, що тобі от дідусь передав п'ятсот гривень, що тобі на них купити? А вона каже, я не хочу ні солодкого, відправ ці гроші на Збройні Сили. А я скинула Людмилі Черняк, кажу, тут Дана, от це її вибір, і вона так хотіла, кажу, і вона сказала, що це на дрон. Вона, ой, ми не планували, але подумаємо. І потім вона відкрила збір. Я також зробила намистечко, і ми зробили лотерейку за донат.
Це не просто вподобання, це те сакральне і духовне, яке йде нам від предків. Для душі то є велике задоволення, описує своє хобі Наталія.
Кожне намисто має свій сенс, однозначно, бо тут у нас задіяні це хрести, так? Це лунниці, це шелести. Є намиста, які йдуть оберегові обов'язково. Тобто кожне намисто – це своє. І обов'язково в ньому є оберегова сила для жінки.
Роботи Наталії не лише спонукають нас до відновлення народних традицій, а й є часткою чогось більшого – проявом підтримки та патріотизму. Таким чином, майстриня стає частиною історії нашої батьківщини, тож пишаємося своїм рідним. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.